Привіт! Я Вікторія Зірчик, твоя вчителька з просування в соцмережах. І сьогодні на уроці розберемо, як вчителю проявляти себе у соцмережах. Я теж боялася розпочинати, не знала, що таке алгоритми інстаграму, на який айфон знімати, а про інстаграмну квартиру та вільний час я взагалі мовчу. Але я зрозуміла два важливі правила з цього: перестань слухати інших та бери і роби. Колеги заздрять, критикують, бо вони не можуть самі нічого зробити і їм не потрібні в оточенні кращі за них, тому ви просто їх дратуєте. І ще не потрібно чекати понеділка, бо це як піти в спортзал чи сісти на дієту. З понеділка це дорівнює ніколи. Соцмережі розвиваються, і важливо розвиватися разом з ними. Тому пропоную робити це разом зі мною. Чекаю тебе на своєму курсі для яскравих вчителів, які готові масштабуватися, заявити про себе та залучати нових учнів. Заповнюй анкету у шапці профілю зараз, щоб дізнатися більше.